Пантера А. Ми нещодавно розглядали Пантеру Д з повільними приводами на п'ять і три, і я думаю, настав час розглянути саме пізні Пантери на шість нуль. В даному випадку у мене в сетапі Пантера А та Пантера Г. А я записую трошки незвично, не з головного меню, а вже, власне, з самої каточки, тому що трошки провтикав вчасно ввімкнути запис, але може так навіть і краще. У нас на шість нуль три пантери – Пантера А, Г і Ф. Чим же вони, власне, відрізняються? У Пантери А найменше броні у лобовій частині башти, у Пантери Г на десять міліметрів більше, і у Пантери Ф іще на десять міліметрів більше, але у Пантери Ф ще й інша форма маски гармати. Ну і на цьому, власне, відмінності все закінчились. В усьому іншому практично одне й те саме. Це та сама Пантера, заднього ходу немає, але при цьому більш-менш непогано їде вперед. Чудова гармата з ідеальною балістикою. А, вибачте, будь ласка, я провтикав. Ага, і він вистрибнув. Зрозуміло. Йому було усе зрозуміло, що зараз відбудеться. У нього, видно, не вистачило сектору наведення для того, щоб по мені відпрацювати, банально пощастило. Наскільки ж приємніше Пантера грається, коли у нас адекватні приводи башти. Це прямо небо і земля, і пофігу, що це шість нуль. А колись ці пантери були на п'ять і сім. Ну, на п'ять і сім пантери там зовсім суєту наводили. Ага, ось тут у нас хтось никається. Як би мені зараз ось тут не отримати? Угу, он там бачу, хтось проскакує. Ай, ти ж невчасно зупинився. Я ще й бортом стою, як дебіл. Ого, він мене не пробив. Ха-ха-ха. І от, блін, не дуже зрозуміло, нафіга потрібен тигр. Бамс, трансмісія. Нафіга потрібен тигр, коли є пантера, яка має більше броні, живучіша. Як ти задовбав жити, а? Там екіпажу просто мільйон. Може, я з кулемета його вб'ю, ні? Напевно, ні. Нарешті. Ой, як їх там багато виїжджає, ой, як подобається, аж очі розбігаються. Бамс. Як у тирі.
Балістика дозволяє на, там, два кілометри практично стріляти ідеально. Ну, це я вже сам обісрався, сам винен. Можна було влучити, зробити ще фраг, але я щось прошляпив. Ну, вже чотири. Чотири, причому дуже легко. У нас тут справа не все добре, блін, але я боюсь, що мені зліва ще хтось там впаяє. Там якраз ПТшка одна проїхала. Там ще Б Т Р З Д стоїть, але Б Т Р то таке. Фіг би на нього. Ну, давайте ризикнемо, проїдемо ось сюди. О! Бонжур. А що це за дамаг такий, вибачте? Іди ти в дупу. У мене танк випарувався просто. <laughs> А як він дамаг не отримав? Ну ви бачили, я ж чітко в гармату влучив. Ні казна не зламалася, ні гармата, нічого зовсім. Е, ладно, окей, давайте візьмемо Пантеру Г. Вона у мене в ось такому дуже гарному камуфляжі. Я вважаю, це аутентичний камуфляж, саме з таким німці і воювали. Ну а що? Розовий колір, дуже гарний, до речі. Мені подобається. Постріляємо по літаку трохи. О, ще й асіст отримали. Класно. Пантера Г у нас, як я й казав, тупо те саме, але броні у лобовій частині башні трошечки більше. Але, повірте, глобально це мало на що впливає. Тупо так само грається. Давайте, напевно, спробуємо заїхати, відбити точку. Ой-ой. Ой-ой. Да. Увірвався біркет. <laughs> Як же ідеально скинув дві бомби. Відразу двох і забрав. Ех, ну давай вилетимо на дерньє. Ну, тим не менш, за перший виїзд було чотири фраги, і це, я думаю, доволі непоганий результат. Результат каже сам за себе і все пояснює про цю техніку. На тобі фатальні. Ти з Дерньє пішов у лоб воювати, ну ти геній. Це, до речі, той самий Біркет. От я йому і помстився трошечки. Ой, як гарно, боже, як гарно залетіло. Подобається. Тут що, третій ще десь? Да, ще один. Ох ти ж. Та йди ти в дупу. Пропустимо його. Ну, але я йому нічого не зроблю. Я занадто важкий.
Треба скинути і цю бомбу нафіг. Але навіть так я нічого йому не зроблю. Намагається влучити мені із гармати своєї сорокаміліметрової. Та фіг тобі. Ну, мені треба тікати від нього якось. Я, напевно, нічого вже не зроблю. Це мій останній виток був. Зараз усе для мене закінчиться, бо скинути з шести мені його не вдасться, хіба що я зараз витягну якось на зенітки. Ай-яй, боляче. Постріляйте по ньому хто-небудь. Вірбельвінд, виручай, Леопард сорок сімдесят, давай, ну. Вірбельвінд, не спи. Де він подівся? А, нагору пішов. Трохи не дотягнувся. Давай, Вірбельвінд, постріляй по ньому. Дві зенітки у нас. Ні одна не змогла збити. Ай, блін, жопа. Але на як дев'ять ка просто якийсь лохіч, уже давно можна було мене збити. Ну, оце я вже і підвісився. Все, кінцева. Дуже дякую моїм зеніткам за те, що вони мені допомогли. Ну, тим не менше, двох я збив, я вважаю це чудовим результатом. Поїхали в наступний бій. І що б ви могли подумати, знову Кубань і дупа списку. Але цього разу респи інші. Ну, погнали. Я навіть не знаю, що іще вам розказати про Пантеру. Ну, наприклад, ось оце покриття таке у вигляді квадратиків. Воно є тільки на Пантері А, це історично так склалося, що наносилось таке покриття для того, щоб танк менше горів. Я не пам'ятаю, як ця речовина правильно там уже називається, але точно помню, що наносилось воно саме для того, щоб танк не загорався. І у наступних модифікацій Пантери такого покриття вже немає. Ну, а які ще відмінності? Та ніяких більше. Окрім того, що я вже вище озвучував. Ну і я думаю, ви вже зрозуміли, що пантери мені дуже подобаються, саме мені особисто дуже подобаються. Як ззовні те, як вони виглядають, те, як вони граються. Я від пантер кайфую. На відміну від тигра. Ага, тут на горі вже хтось є, до речі. Уже стоїть, чекає. Ну от і що мені з тобою робити? Це сорок четвірка. Піднімай гармату! На тобі. Ой, там іще й скорпіон. Це зовсім погано.
Ну, ми отак от зробимо. От уже мінус два, будь ласка. Отут знизу хтось є. А, тут ще один. О, оце ти обісрався, хлопче. На тобі. Мінус три. Ну, а я розрахувався за ці три фраги виключно одним членом екіпажу. Ем, що, вибачте? Ззаду? А, Бреда заїхала на сусідню гору вже. Нічого собі. Так, слухайте, я візьму Дерньє, напевно, зараз швиденько Бреду вб'ю, і тоді поїду на Пантері Г. Ну, тим не менше, знову Пантера продемонструвала свою живучість, продемонструвала свою вогневу ефективність. За такий короткий проміжок часу і танконути, і зробити три фраги – це прямо, ну, круто, я вважаю. Ось ця Бреда. Давай, рідненька, давай. Давай ми з тобою поспілкуємось. А, стоп, вона вже дохла. Її, виявляється, вже прибили. Тьфу ти. Ой, як їх там багато, а я бомби не взяв. Думав, швиденько з гармати поштурмлю, та й все. Ну, критів там якихось пона... понаставляв їм. Це було зараз небезпечно. Оце ось, здається, паладін. Чи що це таке? А, ні, це М сорок чотири. Яку ми теж покритуємо. Ой, там багато зеніток з'явилося. А хтось там догорів, М п'ятдесят один, прикольно. Крити. Добиваємо це і розбиваємось. Все, покритував, два фраги зробив, поїхали на Пантері далі. Звісно ж, з нашим чудовим розовим камуфляжем. Це сто відсотків історичний камуфляж. Я прямо впевнений в цьому. От нічого з собою не можу зробити, подобаються мені пантери. Прямо готовий облизувати і нахвалювати з ніг до голови цю пантеру. Точніше, від катків до кулемету. <laughs> Тут тобі і кути схилення гармати, і пробиття таке, що кого завгодно можна куди завгодно прошивати. І живучість, ой, і все необхідне є. Ну тільки заднього ходу немає, оце єдине. В усьому іншому, ну ідеальна техніка, просто ідеальна. Десь отут, здається, був якийсь японяка, якого я тоді покритував і... Бамс! Кумулятивний Шерман, ізраїльський, лайна шматок.
О, на, і тобі ще один такий самий. Та йдіть ви ж в дупу, а? Ну скільки можна мене бомбами забирати? Ну правильно, тільки так пантеру й можна зупинити, тільки бомбою з неба. Інакше цю хрінь просто неможливо зупинити. Але ж я настирний, я ще й дублера візьму. Я ж вас у спокої не залишу. Так, сім фрагів. Непогано. Я думаю, Пантеру F ми розглянемо в окремому відео, бо у неї все-таки відмінності є. Там броні, як я й казав, у башти ще більше, і при цьому форма маски гармати відрізняється відчутно. І там, здається, ще й двигун трошечки відрізняється, але це не точно. Тут, тут, тут уже можу помилятися. Може, я щось і наплутав. Ну, я думаю, експерти в коментарях, як завжди, за все пояснять. Якщо я зроблю ще хоча б один фраг, мені цього буде уже достатньо. Опа. От тобі кінець, друже. Ну от, якраз мої бажання виконуються. Це, знаєте, це візуалізація. Як зараз ах, модно казати, треба візуалізовувати все, що тобі хочеться. От візуалізував я собі фраг, і ось він, будь ласка. Вже тут як тут. І що? Де вони всі є? Поховалися? О, ще один горемиха на М п'ятдесят першому. Боже, як же ці шермани страждають і лопаються. Чисто корм. Б Т Р З Д. Стрілець-радист. Блін, не взвівся в ньому камерник. Дуже жаль. О, це ж живе. Знову мітка союзника була поверх ворога, і я подумав, що це союзник. Ну як це дратує? Дуже прямо бісять такі ситуації. Б Т Р З Д добили, отримали ми свій асіст, чудово. Уже дев'ять. Опа. Центуріон, туди ж його. десять. Господи, який же кайф грати на Пантері, особливо після Тигра. От після Тигра, навіть того, що на п'ять і сім, я просто кайфую. Неймовірна техніка. Ще один... О, влучення! Іди в дупу. Ха-ха-ха-ха, тільки приводи зламав. На тобі! Командир заряджаючий двигун. Я й без приводів тобі вшатаю.
А, трансмісію мені виламав. Ну, перше влучення – це чисто War Thunder момент трапився, самі розумієте, таке іноді буває. В мене знову танк випарувався. Це як так? Ммм, у БК попав. Ясно. Ну, це помста за всіх тих кумулятивних шерманів, яких я поперебив. <laughs> Але ж я настирний, я іще раз на дублері вилечу на Дерньє. Я ж вас у спокої не залишу. Я ж вас закошмарю всіх. Німецький сетап на шість нуль дуже сильний, уявляєте? Три пантери. Тигр. Ну той, що на шість нуль, тигр є. Ось і М п'ятдесят першого добили, ще один асіст в копілочку. І при цьому ще оцей преміумний Дерньє для штурмовки можна всунути сюди. Ну прямо кайф. Так, оце в нас тут хто? О, ясно. Ще один мінус. Подобається. Ох, подобається. Тут десь є літак ворожий. Ага, помітив мене. Ну все, я труп. Проатакував ти мене, звісно, так собі. Та йди в дупу, відчепись від мене. Ну, блін. Гадьониш. Ех. Ну, а це вже точно все. Більше в мене техніки не лишилося. Але загалом одинадцять фрагів, два асісти. Я вважаю, що результат нормальний. Поїхали далі. Карта Середній Схід. Знову, звісно ж, дупа списку. Блін, от граєш на е, Тигрі на п'ять і сім – дупа списку. Граєш на Пантері на шість нуль – дупа списку. А коли-небудь я буду грати, вибачте, не в дупі. Ну дуже хотілося б хоча б іноді. Щось там равлики з берами такого вже намутили, що ти в топі практично ніколи ні на чому не граєш. А, і ще й з відмінностей у Пантери F немає такої велетенської комбашні, вона менша. Це іще один привід робити на неї саме окреме відео, а не суміщувати, як у мене зараз, із Пантерою А та Пантерою Г. Ну, тобто прямо багато в яких дрібницях танк відрізняється, хоча теж шість нуль. На диво. Попереду чую танк. І навіть бачу. Бамс. Хелкет. Був Хелкет, поправочка. Тепер цей котик ха, буквально в пеклі. Ай-яй, погано. Не вдалося так закинути. Хтось тут настрілював по пумі тільки що. І ось і справа ще настрілюють, але й зліва хтось стріляв.
Але звідки і хто саме, не зрозуміло. Ага, бач, блін, пізно. Прошляпив я. У нас там, судячи по карті, ззаду щось не все добре відбувається. Там таке як прорвалися ворожі сили нам у тил. Ага, пуму пробили. І що ви мені пропонуєте? Повертатись назад? Так то в цьому є сенс, звісно. Але тоді мені по жопі можуть дати. Угу, ось тут світяться. О, бачу, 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 здається. Бамс. Хелкет стояв ще один. Робити йому нічого. І ще один тут хтось був. Чи його знищили? От я якось не услідив. Оцього Хелкета, якби я тут не знищив, він би таких справ наробив би неприємних, я думаю. А, он де воно. Ясно, ясно. Ну, я йому так не закину, щоб званшотити. Напевно. А, закинув! Ніхрена собі я йому заслав. Ха-ха-ха. Ну, три фраги, три фраги, і це я грав доволі сейвово, дуже вперед не ліз. Мені здається, далі тут немає чого робити, треба повертатись назад, бо там у місті лише один наш тяж на точці Б лишився. Думаю, треба зміщатися туди і допомагати нашим там, щоб вони нам центр не прорвали. І приціл у нас класний, і зум при цьому є. Ах ти ж. Я забалакався трохи. Я не встигну пересадити. Да, я не встиг пересадити. На жаль. Ну, це називається затрендівся і не звернув уваги, що з'явився звук в танку, я його почув, але відреагував занадто пізно. Ну, давайте тепер візьмемо Пантеру Г. Знаєте, це все одно, що дублери, тому мати усі три пантери в сетапі дуже класно. Дублери, по суті, не потрібні. А ще мені здається, чи доволі тихо працює двигун у пантери. Таке, як тихіше, ніж у більшості інших танків. Чи може мені дійсно просто здається? Побачив я танк ось тут. Бам! Як це в кулемет не пробив? Це ж якраз його точка G. В смислі? А в ен ел де? Ну от в ен ел де, да. В ен ел де зайшло. Як діти в школу. Ах, відбулася абоба, як завжди. Ммм, кумулятивний Шерман цей награвся. О, ніфіга собі.
І він мені в комбашню заслав, да? А, ні, у маску? А йому вже видно було мою маску гармати, нічого собі. Ммм. Я намагався висунутись так, щоб встигнути дати йому в БК, яке ззаду в корзині. Ну, але він мене побачив якимось чином першим. Як це правильно називається? Паралакс-ефект, ні? Ну що ж, давайте вилетимо, розбомбимо когось. Ну, все одно результат нормальний. Чотири фраги на два виїзди, ще якийсь там асіст. І знову ж таки, якби я не трендів, а більше грав у гру, то напевно було б більше, бо концентрація була б вища. На жаль, коли одночасно розказуєш про техніку, якось коментуєш свій геймплей, то, власне, сам геймплей стає доволі паскудним по своїй якості, бо доводиться занадто багато розпилювати свою увагу. Давай-но віддамо ось сюди наші бімби. Я, напевно, не влучу, да? Перекинув. Ну, наші контратакували, перезахопили точки. В цілому все доволі приємно складається для нас. Ну, давай п'ятисотку тобі засунемо. Ось таким чином. Бамс, готовий. Ой, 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 зенітки, давайте не треба. Диви, які злі. Та за що? А ось оце я зараз заберу чисто із гармати. Ха-ха-ха-ха. І пофігу, що мене зараз зіб'є зенітка. Начхати вже. А, навіть не збила, прикольно. Я думав, зіб'є. Ой, а може й зараз зіб'є. Хоча і пошкодили мене доволі серйозно. Літак перестав керуватися адекватно. О, здається, я можу і оце забрати з задоволенням. Ха-ха-ха-ха. Ой, як приємно. Ой, ніфіга, ніфіга мені впаяли. Ха-ха-ха. Розвалився прямо в повітрі на частини. Ну, тим не менше, три фраги. Класно. І його зразу ж і прибили за це. Ну що ж, сім фрагів та асіст. Непогано. Давайте до висновків. Що ж таке Пантера А та Пантера Г? Супер круті тачки. У Пантера Г трошки більше броні у лобовій частині башти, як я й казав. Глобально на геймплей це ніяк не впливає, граються вони тупо однаково. Про Пантеру F, знову ж таки, як я й казав, поговоримо трохи пізніше. Ну а по першим двом Пантерам на шість нуль можу сказати тільки одне. Супер приємно. На відміну від Тигра, дійсно супер приємно. І їде краще, і Гармата краще, і живучість краще, та все краще. Єдине, що заднього ходу немає, але це вже мене не дуже лякає, бо я люблю британців. Ви ж розумієте, про що я? Коротше, мені пантери дуже подобаються. Хто ще не прокачав, дуже раджу, я думаю, вам також зайде. Ну і почуємося з вами у наступному відео. Скоріше за все, воно буде про Пантеру F. Але подивимось.